Чому зараз сини і діти людей, які є, так мовити, багатими в нашому суспільстві, так, які мають гроші і підприємці, чомусь вони не воюють? Ну, але в законі про мобілізацію і тому подібне, там немає градації багатий, бідний і тому подібне. Є громадянин України, який має своїм обов'язком захищати територіальну цілісність країни. Чомусь воюють тільки ті, які не мають грошей, вони бідні, тому що вони не мають можливості ніяк повпливати на це. От, а ці люди не воюють. Чому дуже мало воює дітей-чиновників? Чому так є? Якимось чином, значить, це питання вирішується. І, і про це говорять прості люди. Тобто, і, ну, ми мусимо на це впливати.
Інформацію про відкуп від служби просять повідомляти в штаб самооборони Майдану, який знаходиться на Грушевського, один у Тернополі.
Будемо думати, як це робити. Тому що зараз вже є утворені спеціальні такі громадські організації, які навіть в деякій мірі, ну, вони мають особливий статус. От я не буду зараз про них говорити, але які мають можливість впливати прямо з міністерства на діяльність військкоматів. Зараз ці люди допомагають армії. Є такі випадки, коли дуже бідні люди, там, які ці пенсіонери, які там збирають ті копійки, так, і вони велику частину віддають на армію. То чому має бути так, що ті, хто мають виконувати свої завдання по захисту України, вони мають працювати негідно? Тобто ми маємо на це впливати. Тому просимо всіх об'єднати свої зусилля на це впливати.